Відбулось засідання виконавчого комітету Подільської міської ради. Першою виступила тимчасово виконуюча обов'язки заступника директора департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Ольга Сімонова, котра говорила про розгляд земельних спорів та погодження розміщення на території міста Подільськ металевого контейнера. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Наталія Гребенюк доповіла про створення комісії по прийому передачі матеріально-технічних засобів військовим. Головний економіст КВЕП Подільськводоканалу Тетяна Морозовська розповіла про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво та транспортування, а також про затвердження проживання в готельному комплексі «Поділля» і коригування тарифів на міському ринку. Наступною виступила начальник служби у справах дітей Подільської міської ради Анастасія Єфімова і говорила про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, та про зміну порядку участі батька у вихованні малолітньої дитини. Після неї виступила керуюча справами міськвиконкому Олена Чуприна, котра довела до відома присутніх інформацію щодо створення комісії по прийому передачі матеріально-технічних засобів для військових. Перший заступник міського голови Олена Музичук говорила про виділення коштів з бюджету.